З задоволенням вам покажу нову колекцію двадцять двадцять п'ятого року від польського виробника AVA «То любов». двадцять один п'ятдесят два. Завтра буду таку ж саму модель розказувати на тонкому поролоні. Якщо ви любите, відстежуйте завтра. М'яка чашка двадцять один п'ятдесят два, польський виробник AVA. Він виглядає начебто, знаєте, так як хмарка, тому що біжева основа, вона непомітна у нас на тілі, а ніжний молочний такий колір витонченого мережева, вона додає такої жіночності і ніжності. Але ем, мережево має бути не тільки ніжним, щоб нас прикрашало, воно має бути і надійним, щоб тримало великі груди. В цьому бюстгальтері це саме таке мережево, всередині воно не еластичне, добре тримає форму, добре збирає груди. Саме ця модель двадцять один п'ятдесят два, тут немає бокової корекції, але чашка пошита Т-образним крієм. Це завжди дає глибоку гарну посадку, збирає груди ближче до центру. Отже, білизна дуже зручна для жінок з великими грудьми. Бретелі тут не відстьопуються, в поясі немає бокової кісточки, пояс такий завжди тугі у Ави, це треба враховувати, а чашки завжди повномірні, тому досить зручні для жінок з пишними формами. До цього бюстгальтера є труси бразиліана, вони спереді, позаду і з мережева. Нижня частинка два шару мережева, і така, таке оформлення дає нам непомітним краям під більш облягаючим одягом. Чудова модель двадцять один п'ятдесят два, завтра буде двадцять один п'ятдесят один на тонкому поролоні, польський виробник AVA. Ми ж знаємо, що біжева основа, вона непомітна у нас на тілі, і це біжеве мережево, яке тримає наші груди, воно непомітне, а на тілі у нас буде тільки видно цей ніжний молочний відтіночок такого ажурного мережева. Ем, мені подобається за вишуканість, за елегантність, за ніжність. Я завжди за таку білизну, і вона мені подобається саме така. І подобається за ідеальну посадку, гарну підтримку для жінок з великими грудьми. Отже, модель двадцять один п'ятдесят два, колекція двадцять п'ятого року, польський виробник AVA.
В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.